Що ви уявляєте собі, коли чуєте космічну пригоду? Ковбой Бібоп, Зоряні війни, Borderlands. Сьогодні у нас на огляді старфайндер, і ми будемо говорити про космічні пригоди. До речі, огляд на українську систему Ковбой Бібоп у нас уже є на каналі. Заходьте та подивіться. Для мене було несподіванкою, що старфайндер – це Mass Effect. Ось прям Mass Effect. Хороший такий, різноманітний і, головне, цікавий. Тут є безліч рас, світів, організацій і так далі. У цьому світі ти завжди зустрінеш купу різних рас з різних світів, і це сильно відрізняється від класичного Pathfinder. Так, сьогодні я не буду відсилатися і порівнювати все з ДНД, хоча дуже хочеться. Сьогодні я буду говорити все як у Pathfinder. Різниця в тому, що безліч рас в одному світі це, звісно, добре, але всі вдихають одне повітря, їдять одну їжу і дивляться на світ однаково. А коли рас безліч, і вони з різних світів, все стає неймовірно різним. Хтось дихає, хтось ні. Хтось їсть їжу, а у когось фотосинтез. Ось прям різні всі такі креативні, і тут це відчувається, і хочеться підійти до кожного і запитати, хто ти, що ти і як ти. Але крім різноманітного цікавого світу, тут ще є і механіки. Вони тут теж хороші. Все як у Pathfinder, але з новими фішками, які розраховані на космічні перестрілки. Тобто це найкраща бойова система, яка тільки може існувати, адже хто б міг подумати, Paizo вміє робити бойові рольові ігри. Все дуже базово. Є система чотирьох дій. Основна дія, бонусна дія, переміщення і вільна дія. Усі перевірки, включаю, включно з бойовими атаками, проходять по кубику ка двадцять. До перевірок і атак даються модифікатори, навички окремо, спаси окремо, атакові модифікатори окремо. Все треба прорахувати, і багато цифр вам забезпечено. Грати всім цим дуже зручно і приємно. Але, звісно, варто пам'ятати, це ігра рівня шістдесят баксів. Тобто, щоб пограти в це, треба читати правила і довго вникати в систему. Майстер, який проводить свою першу партію, просто не зможе провести її нормально.
А гравці, які тільки починають грати в НРІ, не розберуться з усіма складнощами створення персонажа. На ваше і моє щастя є сайти з онлайн створенням персонажа. Це сильно спрощує життя всіх обділених гравців. А ось майстер вже десять років може е, заповнювати все руками. Гайд зі створення написаний просто. Така кількість механік окремо може бути й добра, і, в принципі, грати можна з базовим набором механік, але ось коли, а ось коли-небудь у тебе постане питання, а як працює стрілянина в невагомості, на початку недосвідчений майстер відповість щось на кшталт «давайте вважати це просто атакою». Але потім за кілька партій він відкриє книжку і прочитає правило в тому вигляді, в якому тобі пропонує його трактувати Paizo. Paizo – це, до речі, якщо що, компанія, яка володіє грою. Я якось намагався пояснити, що таке ігри за шістдесят баксів. Ось ти відкриваєш книгу правил гри за десять доларів. Що ти бачиш? Правила і картинки. І це насправді те, що в ній є. Типу, це все, що в ній є. Наприклад, у Замор'ю була механіка ускладнень е, рівнів через різні обставини. Переваги, перешкоди. Так ось на питання, що це означає, і перегорнув всю книгу, відповіді я так і не знайшов. А в іграх від Wizards of the Coast, Paizo та Game Workshops, які роблять ігри за шістдесят баксів, покупець отримує книжку правил, які всі механіки і всі аспекти гри вже описані. Будь-яка дрібниця через п'ять редакцій ДНД вже описана. Вибачте, що я це пояснюю, але, на жаль, багато хто цього не розуміє і злісно захищає ігри, в яких шістдесят сторінок правил, а замість кубів – карти. Ось тут і варто повернутися до аспектів Старфайндера.
Fellas, last year I made three million dollars, but your fifty thousand was the most fun. Are you ready?
У книзі величезна купа аспектів, і ні, це не Pathfinder, тобто так, тут основа від Pathfinder, але тут є купа цікавих аспектів і нюансів. Все-таки тут у нас і гравітації немає, та й взагалі всі стріляють, а не на мечах б'ються. Наприклад, стріляти в притул безпечно, і перешкод немає. А ось такого поняття, як перевага або перешкода, тут немає. Але тут є ускладнення або спрощення на дії, які персонаж виконує з перевагою. Він отримує, наприклад, плюс чотири до куба, а ось те, що він робить із перешкодою, він кидає з мінус чотири.
Книга основних правил цієї прекрасної гри найкраща з тих, що я бачив. Так-так, найкраща. Краще, ніж днд! Її візуал е, прекрасний. Коли я відкриваю книжку, я можу побачити оформлення, оформлення візуального інтерфейсу. Книжка ось, наприклад, оформлена з розумінням того, що тут двосторінкова книжка, а не пі ді еф-файл. Напевно, в руках її тримати ще краще. Саме час нагадати, що старфайндер – це безумовна наукова фантастика. Тут, звісно, немає креслень і пояснень, як працює кожен предмет, а ще тут є магія, але відкриваючи сторінки книжки, ти начебто відкрив науковий довідник. Тобто книга прямо відповідає науковій фантастиці. Розрив. Центральна подія Всесвіту старфайндер. Це розрив. Період часу, що охоплює тисячі років, про який ніхто нічого не пам'ятає. Цей часовий проміжуток прихований від усіх розумних істот, що призвело до втрати безлічі історичних знань і технологій. Розрив вніс значні зміни в структуру Всесвіту та історії цивілізації. Зоряна брама. Після розриву нове міжзоряне суспільство було створено навколо мережі космічних воріт, які дозволили різним цивілізаціям подорожувати між зірками. Зоряною брамою керує Зоряна Федерація, яка прагне досліджувати і документувати Всесвіт. Система пактів. Основний регіон, де відбуваються події гри, це система пактів. Сукупність планет і космічних станцій, що об'єдналися в альянс. Кожна планета в системі унікальна і населена різноманітними расами і культурами. Основні планети та місця. Апсломанська станція. Космічна станція, що замінила планету Галаріон зі світу патфайндер, яка зникла під час розриву. Це центральний політичний і торговий центр в системі пактів. Акітон. Пустельна планета, багата на природні ресурси, але страждає від економічного занепаду після того, як їх видобуток став невигідним. Кастровел – джунглева планета. Відома своїми біотехнологіями і високою концентрацією ельфійських і лісових рас. Еокс – світ, населений живими мерцями і некромантами. Ця планета була зруйнована в стародавній війні, і тепер її мешканці існують у вигляді нежиті. Лашунта – Телепатична раса з планети Кастровел відома своїм інтелектом і культурними досягненнями. Віск – войовнича раса рептилоїдів, яка прагне до розширення своєї імперії. Вона нещодавно уклала мир із системою пактів. Їсоккі – маленькі, схожі на щурів істоти, які славляться своєю кмітливістю і технічними навичками. Старфайндер поєднує високі технології з магією. У світі існують зорельоти, роботи, кібернетика, а також заклинання, артефакти і божественні сили. Безліч фракцій використовують ці сили для досягнення своїх цілей, від наукових досліджень до космічних боїв. У системі пактів діють різні фракції, кожна з яких має свої інтереси та цілі. Зоряна Федерація – організація дослідників і шукачів пригод, які прагнуть розкрити таємниці Всесвіту і розриву. Корпорація Астротек – гірничодобувна компанія, зацікавлена у видобутку ресурсів з астероїдів і планет. Церква Іомедей – релігійна організація, що поклоняється богині Іомедей і бореться за справедливість і правопорядок. На завершення скажу: цифри, лори, механіка – все це разом робить гру шикарною. І потім хочеться повертатися. Просто вона приємна для гри. Немає бажання закрити книгу або просто піти з партії. Це чудова і складна система. У неї потрібно навчитися грати, але якщо навчитися грати, то можна грати днями. І те, як подано і реалізовано цю гру, дає змогу грати в неї і як у Академія Айзека Азімова, і як у першу частину Mass Effect, а по бажанні в Star Trek або Зоряні війни.